Ця пандемія була вигідна для всіх. Для фармацевтичних магнатів, для системи охорони здоров'я, для, в кінці кінців, і для людей.
Яким чином?
Причому і для багатих, для багатих і для бідних.
Більше семи мільйонів померли.
Звичайно, там проводились різні дослідження тих чи інших моментів uh-huh. вірусів. Всі віруси, які є на землі, вони переходять до нас від тварин. Два рази одна сенсація не пройде. Навіть на ті віруси, які діють ті препарати, якщо неправильно призначити і не витримати дозування і кількість введень лікарства, приведе до зміни того вірусу, і вже той препарат буде неефективний.
Ось днями якраз виповниться ровно п'ять років з того моменту, як ВОЗ оголосила спочатку надзвичайну ситуацію, а потім і всесвітню пандемію ковід дев'ятнадцять. І це вперше, ну в нашому житті вперше, коли ми е, дізналися, що може бути хвороба, яка може захопити весь світ, і весь світ може е, опинитися в ізоляції. Зараз вже почали говорити про е, нову пандемію. Давайте тоді почнемо, знаєте, з чого? Чи от як вірус стає пандемією? Віруси були в нашому житті постійно, але далеко не кожний з них стає ось таким масовим. Це тому, що а, виникають якісь дуже а, такі загрозливі віруси, чи через те, що є соцмережі, є піар, і це комусь потрібно?
В цьому є певні політичні і е, бізнесові моменти. Чого? Тому що автомобілі випускались, і ті їхні двигуни могли їздити цілий мільйон. Побачили, що це невигідно. Тому що людина купила машину і їздить, ви знаєте, автомобілі їздили по двадцять, по тридцять років. Зараз автомобіль їздить максимум п'ять років, він потребує багато матеріальних вкладень, люди їх продають, там так далі, купляють нові, тому що то невигідно. Так само і в інших моментах. Чим більше ми вникаємо в генетичні можливості, в генетичну інженерію, тим більше виникає питання випробування тих всіх моментів і заробіток. Тому що капіталовкладення йдуть великі, а ми маємо з того щось мати свій сенс і мусимо з того заробити. Можливо, зараз я вам кажу не зовсім такі популярні слова, але це моя думка. Ця пандемія була вигідна для всіх. Для фармацевтичних магнатів, для системи охорони здоров'я, Для в кінці кінців і для людей.
Яким чином?
Причому і для багатих, для багатих і для бідних.
Більше семи мільйонів померли.
Дивіться, фармацевтичні компанії, вони випробували ряд препаратів і вони пускали їх, що вони хороші, що вони правильні. Ну, не вийшло і не вийшло. В процесі пандемії ніхто їх за те не критикував. Е, компанії, які випускають е, вакцини і так далі, е, вони е, заробили колосальні гроші. В принципі, вони всі використовували принципово майже одні ті самі моменти технологічні. Тобто телефон у вас, в мене Samsung, у вас там ще якісь там, вони, вони, в принципі, одинаковий принцип. Їх принцип для чого? Прийняти Viber, WhatsApp, телефон і так далі. Але це один бренд, а це другий бренд. Так само пішло і Pfizer, і інші е- вакцини, які використовувалися. Завдяки цим вакцинам багато людей і спаслося. Побачили прості люди то, що не можна нехтувати особистою гігієною, не можна об'їдатись і переїдати, що лишня вага – це погано, що якщо ти не рухаєшся, твій організм не здатний до виживання і до боротьби. Всі побачили, основні групи ризику були це люди з надлишковою вагою, гіпертоніки і так далі. І е, люди, люди з цукровим діабетом. В загальному люди побачили і зрозуміли, що якщо ми будемо дотримуватися особистої гігієни, у всіх релігійних трактатах вказується на дотримання гігієни.
Мені здається, Авіценна ще в якомусь віці про це говорив.
І е, дивіться, і в мусульман вони перед тим, як робити намаз, вони мають помитися.
Угу.
От. І в християн, і
Невже потрібна була пандемія, щоб людство, щоб ми взагалі в двадцять першому сторіччі це б зрозуміли? Мені здається, що ми сотні років це вивчали.
пандемія, вона виникла незалежно від того, але вона мала такі наслідки.
Ось.
В наслідки з того, що ми, ми просто нехтували тими моментами.
А взагалі, чи через п'ять років, що ми знаємо про ковід дев'ятнадцять? Бо зараз з'являється багато інформації. До речі, ось доклад в Конгресі США був зроблений в січні, ні, в грудні двадцять четвертого року. Чи знаємо ми про нього більше, ніж знали на початку?
Дивіться, хочу зразу, зразу якось так, щоб ми окреслили ці питання. Перше, що Верховна Рада України і Конгрес США не являються науковою установою. Однозначно.
Так, це, це зрозуміло, так.
Так. Через те Конгрес і Верховна Рада можуть, можуть е, висувати різні гіпотези і різні моменти.
Що стосується вірусів, що стосується, чи створені вони штучно, чи вони не штучно створені і так далі, на сьогоднішній день, ну, я можу вам навести приклад одного моменту. Ви знаєте, що колись була велика проблема, і вона зараз є з нафтопродуктами, ті кораблі, які погибають, тонуть в морі, нафтопродукти виливаються і погибає все живе.
Так. Угу.
Внаслідок чого вченими були розроблені певні бактерії, які з'їдали ту нафту.
Так, так, так.
І дуже багато, і то було, то була ціла сенсація, як воно класно. Ті бактерії, які попробували створити люди, вивести, вони не здатні були на життя далі. І їх цикл закінчився. Вони не можуть бути. На сьогоднішній день ми, ми не можемо, в світі не можуть бути створений матеріал, біологічний матеріал, зокрема віруси, які будуть мати ті характеристики, які ми хочемо, і е, мати ті здатності, які ми хочемо.
Угу.
Ми не можемо це робити. Ми вивчаємо, ми вже знаємо, які ділянки того вірусу за що відповідають, які рецептори вони, до яких рецепторів вони приєднуються, і як вони можуть проникти, які клітини вони можуть поражати. Розумієте? За рахунок чого поражати? За рахунок того, що вони вклинюються в Р Н К, за рахунок того, де вони дають збій генетичний в діленні тої чи іншої клітини. І це все, це все інфекційні процеси, які йдуть в нас. Наш організм, якщо взяти в цілому, от взяти в цілому сто відсотків геноми, які в нас є, от сто відсотків, то приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків нашого геному це відповідає за наш захист.
Угу.
І тільки п'ять відсотків за репродукцію собі подібного.
Хм.
Розумієте? Наш організм має певну здатність до виживання. Наприклад, якщо в нас виникає хвороба, включається імунна система, і вона знищує той мікроорганізм і так далі. Ідуть адаптаційні моменти, якщо в нас внаслідок там операції ампутували кінцівку, кровоносна система адаптовується без того великого і далі. Але якщо просто кінцівку відрізати, людина стече з кров'ю і вона не зможе вижити, якщо будуть пошкоджені судини великі. Віруси здатні набагато більше до виживання. Можливо, це найбільша Найбільша форма, яка здатна адаптуватися і виживати, і е, продукувати собі подібного. Розумієте?
Тобто мутувати можна, скажімо так.
Продукувати собі подібного. Вони можуть мутуватися в будь-якому, вони можуть бути без того, без того, без хазяїна, без рід. Тобто, ну, вони дуже надзвичайно здатні до цього. І вони вникають в наш... Що ми знаємо про сьогоднішній вірус ковід? Звичайно, що ми його і раніше вивчали, і раніше він був, але він не був настільки змінений, настільки е- агресивний і так далі. І він попав, зерно попало в хорошу землю, в хороший температурний режим, і вологість хороша була.
В інститут Ухань, в Ухані. <laughs> Тобто він, він попав саме туди.
Воно, е, ще раз повторюсь, це моя думка, на мою думку, що, звичайно, там проводились різні дослідження тих чи інших моментів вірусів.
Угу.
Всі віруси, які є на землі, вони переходять до нас від тварин. Є тварини, які просто їх носять, ті віруси, і вони не хворіють. Розумієте?
Але ми говоримо про природні, а якщо говорити про штучне, штучне вироблений вірус, чи штучно адаптований, штучно мутований. Ну, ви говорите про розвиток технологій, але розвиток технологій пов'язаний із розвитком научних досліджень. І не секрет, що вчені намагаються якось вплинути на ці віруси. Я хочу повернутися саме до початку нашої розмови про те, що віруси були з нами завжди. Але виникають моменти, коли ці віруси виходять назовні і стають саме, ну, чи зброєю, чи, я не знаю, предметом маніпуляції людством, чи країнами, чи все іншим. От, от як, до речі, от цей новий, як, метапневмовірус, про який говорять, він також може, він не новий, він не новий, але з ним може щось таке подібне трапитися, подібне до ковіду дев'ятнадцять?
Він не новий. Він не новий. Два рази одна сенсація не пройде.
Ні, <laughs> не може.
Ні, одна сенсація два рази не пройде. По-перше, це не новий вірус, він давно вже є. Він е, має свої характеристики, він е, досить вивчений. На жаль, е, на сьогоднішній день в світі, можливо, є, напевно, на одній руці порахую, препарати, які дійсно мають пряму ефективну дію противірусну.
Угу.
Протибактеріальних препаратів дуже багато. Антибіотики, та, є стійкі там до антибіотиків, але їх дуже багато. Така е, різноманітність, що просто все. Противірусних препаратів нема. І ми наступ...
Взагалі?
Ну, їх, може, п'ять є всього.
Угу. Тобто ефективних.
Так, так.
І ті, які ми вживаємо, які, які ми знаємо і які ми вживаємо, так?
Які знищують вірус. Так, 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 так. Які знищують вірус.
Тобто це...
Але ці препарати, ці препарати, вони не так легко доступні, вони дороговартісні і вони не діють на всі віруси, не діють на певні віруси. Бо навіть На ті віруси, які діють ті препарати, якщо неправильно призначити і не витримати дозування і кількість введень лікарства, приведе до зміни того вірусу, і вже той препарат буде неефективний. Розумієте, в чому небезпека? Якщо з мікробами це пройшли там п'ятдесят років, проходить чи сто, поки популяція все, то в вірусах від одного курсу залежить. Неправильно ввели і вже адаптований. Вони дуже швидко міняються, вони найбільше здатні. Що стосується, наприклад, я ще раз повторюю, що всі моменти, які були у нас з ковідом і в інших державах, частково вони зманіпульовані і прикрашені, так скажемо. Ну, красиві, е, е, красиві малюнки на екрані, такі, які зразу падають в око, помирають люди, ідуть там і так далі.
Це жахливі такі картинки, але вони б'ють по психіки.
Так, так, так. Якщо... Але вони зразу, вони зразу відбиваються, карбовуються в нас на підсвідомості.
Так.
Якщо ми йдемо по вулиці, і всі люди йдуть в білому, ми притупляємося і в нас нічого не клеться. Як тільки появиться одна людина, яка буде вдягнута в чорному або яскраво червоному платті чи в костюмі, ми її запам'ятаємо.
Чорно.
Якщо ми прийдемо там кілометр, там, ти когось бачив, він каже, бачив, в червоному йшла чи в чорному.
Угу.
Розумієте? Будуть ті двохметрові, одну маленьке карликові не побачить. Контраст зразу дається. Ми, тобто засоби масової інформації робили сенсації. Сенсації для того, тому що то є бізнес, їм було вигідно, всі заходять на цей канал, всі дивляться, бо тому що там, там цікаво, бо там сенсація. Е, е, то, що я казав, що всім система охорони здоров'я, система охорони здоров'я побачила, що при масових таких зверненнях не готова, і фахівців стільки немає, і треба певний період, щоб змінити. Нас же ж не було санітарних, санепідемстанцію ми знищили, санітарних лікарів не було.
Угу.
Розумієте? І е, в нас.
Ну, це в нас, це в Україні.
І в нас вийшла ситуація, ну, парадоксальна взагалі. Як правильно зробити? Всі почали думати, хтось спробувати просто методом емпіричним шляхом дати такий препарат, такий препарат поможе, може такий препарат поможе. Ніхто не слухав думки вчених. Замовчали науково-дослідні інститути. Інститут інфекційних захворювань Громашевського замовчав. Інститут біохімії замовчав. Всі замовчали.
Всі побоялися.
Хоча б повинно було бути навпаки.
Як я щось скажу не так, мене за це покарають. Вийде, що не так.
Ось.
Через те краще наш листик.
Ось.
Вичекаємо паузу. А ті з вчених і ті фахівці, які говорили, їх ніхто не слухав, тому що вони не політичні люди. І то, що вони говорили, воно не мало сенсації політичної. Маски. Маски пішло. Всі прекрасно знали і до того, і тепер. Але зараз ми переконалися, що маска працює на двадцять відсотків у хворої людини. Для здорових великого значення вона не має, тільки як то, що ми закриваємо рот. Все. Всі то знали. Всі думали, як так, вірус, він же ж на столах, на кругом. Ви згадайте, що ті всі робили камери, рамки, і де ж то бризкає.
Угу.
Дивіться.
Обробляли руки, обробляли ноги, все що завгодно.
Потім, потім вчені сказали, для того, щоб обробити руки, ви маєте, щоб воно спрацювало, ви маєте засобом вилити не менше двох мілілітрів сюди на руку і обробляти.
Поверхні.
Тобто, як я через рамку пройшов, воно бризнуло, попало, попало, тобто вона нічого не давала. Ми тратили гроші, то вигідно було. Розумієте? Ми ходили, ми, ми показували видимість, що ми робимо. Білка біжить в колесі, знаєте, вона біжить.
Угу.
Вона біжить, постійно біжить, але вона ніколи не прибіжить до фінішу, бо вона постійно біжить.
Да.
І ми теж так робили. Ми закривали відділення, відкривали відділення. Ми не розуміємо того, що є пожежні частини. Стоїть десять машин. Вони постійно обслуговуються. Але виїжджає одна, нема пожеж. І слава Богу. Але якщо буде їх багато пожеж, всі десять вийдуть. Ми інфекційну, епідемічну службу ми закрили, інфекційну службу ми закрили, кабінети КІЗи ми закрили, і всі пішли в одну чергу. А яка вийшла проблема? Проблема вийшла в тому, що ми стали централізовані великі лікарні. І в велику лікарню приходить зразу п'ятсот чоловік.
І дехто з них може бути інфікований.
Вони стоять в черзі, вони заходять в коридор. В міністерстві зараз працюють фахівці, які почали то розуміти. І ввели санітарного лікаря, ввели ті всі моменти, і є протоколи зараз. В випадку надзвичайних ситуацій ен ес зе у оплачує окремий пакет, і є певні заклади, які виділені для того, щоб надавати допомогу при різних надзвичайних ситуаціях, інфекційних, хімічних, біологічних і так далі, і радіаційних моментах.
Тобто, ви хочете сказати, що зараз, якщо зараз, не дай Боже, відбудеться нова пандемія, то ми вже готові і знаємо, що робити з новим вірусом. Тобто є перелік е, антивірусних препаратів, є е, розуміння, що робити і як працювати лікарням, чи ні?
Ви абсолютно правильно говорите, і я вам хочу сказати, дивіться, ви дивитесь з одної сторони, Діє на вірус, на джерело інфекції.
Угу.
Але для того, щоб був інфекційний процес, інфекційне захворювання, мусить бути вся складова: джерело інфекції, шлях передачі і е, восприємчий організм, організм, який сприймає, який здатний. Так от, ми діємо на одне. І це абсолютно неправильно. Тому що ми маємо діяти, щоб забити на всі три щаблі. Ми можемо, навіть якщо не знаючи, що це таке, але запобігти шляхам передачі.
Зараз нові технології, зараз змінюються віруси, зараз наука, ну, мені здається, повинна щось знайти нове, якісь нові форми захисту для людей. Але, знаєте, тут виникає інше питання, ведь ми також за цей час змінилися. Організм людини мутує, і ми якось адаптувалися вже до всіх цих ліків, чи ні?
На жаль, він змінюється по деяким параметрам в кращу сторону, а по деяким параметрам в гіршу сторону. Якщо би взяти зараз людину там, ну, тисяча двохсотий рік, так далі, перемістити в центр міста Одеси, я думаю, що йому було би дуже погано і дуже тяжко.
Чому?
Тому що е, кількість тих вредних газів, які є в повітрі, він би, я думаю, він би задихався.
Так, забруднення повітря.
Друге питання, що вміст кисню теж так далі. Крім того, шумові фактори і все остальне, він просто він впав би в шок.
Угу.
Ми в цьому питанні адаптувалися. Але якщо,
Так, це зовнішні фактори, але а щодо внутрішніх?
а якщо внутрішньо, якщо ми зараз візьмемо вас, чи мене, чи кого-небудь, і перемістимо в той час ті е, бактерії, які в той час були, ті засоби гігієни, не всі ж милися. Не було такого поняття кожен день вмиватися. Крім того, вони тяжко працювали і могли там проходити, пробігати по двадцять, по тридцять кілометрів, то ми впадемо. Зараз любого з нас посадити на коня, і щоб він проїхав там, той казав, там тридцять чи сорок кілометрів верхом.
Тобто ми фізично слаб, слабкіші, ніж наші предки.
Так.
А щодо, а щодо вакцинації? Від вже, от, да, от щеплення як?
А от ми зараз вернемося до вакцинації, дивіться. Якщо бактерії ми знайшли антибіотики і маємо класний результат, то з вірусами нема. Я писав п'ять препаратів, і ми далі йдемо. Що ж зробили? Тоді на, почали використовувати наші внутрішні ресурси. Я сказав п'ять, які відповідають за репродукцію, останні захищають, в тому числі імунна система.
Угу.
Ми думаємо, що імунна система – це от пряма ситуація. Зайшов і вбив.
Угу.
Ні, імунна система – це багатовекторна система і це механізм, який об'ємний. І часом, часом буває так, що захист набагато сильніший і набагато шкідливіший, ніж сам подразник.
Ну, це такий новий шторм при ковіді, оце про, про це, да?
В тому числі і це такі, це те саме, що і алергічна реакція.
Це, це, це. Мгм.
Алерген попав, реакція пішла, реакція судин, реакція шкір, тобто все пішло. Але вже нема того алергена. Але якраз іменно прийшла сенсибілізація і захист надзвичайно сильний. Наш організм і вірусами, і з бактеріями теж така сама ситуація. Але це не захищає. Воно захищає частково, бо ми не вміємо керувати тими, тими моментами реакції. І саме краще, що людство придумало за дві тисячі років, це є вакцини.
Мгм.
Від вірусів більше нічого немає.
До речі, ось ці вакцини, які ми робили, там всіх славетних цих препаратів, там від Pfizer до AstraZeneca і все інше, як вони вплинули на наш організм? Чи є якісь наукові фактори? Бо багато хто говорить про те, що вони на когнітивне, ну, до речі, ковід сам впливає і на когнітивні здібності людини, і на сердечно-судинну систему. І чи можуть вони захистити нас від нових вірусів?
Я думаю, що ці технології зможуть нас захищати. По-перше, що отримання готового продукту е, скорочується час в десятки разів, енергетичні затрати зменшуються в десятки разів, а вартість при реалізації вища в десятки разів.
Угу.
Вигода є в цьому. Друге питання, що для тих компаній, які виробляють, які займаються.
Вигідно для кого? Ну, для них, зрозуміло, вигідно.
Далі ситуація для нас теж це вигідно. Дивіться, в чому вся суть моменту, яка є в нас. Що стосується когнітивних функцій, серцево-судинної, ендокринної системи і так далі, вірус не має прямої дії.
Угу.
Всі ті дії, вони побічні, тому що він уражав ендотелій судин. А раз погіршується кровопостачання, виникає це атеросклероз, теж ураження йде судин і теж приводить до різних порушень серцево-судинної і когнітивних функцій. Чого люди там після там певного віку починають забувати, не така пам'ять, втомлюються і так далі. Це мозок починає погано працювати, тому що йде порушення, порушення кровопостачання.
Угу.
Верніше, судини є, але вони, вони, вони зашлаковані атеросклеротичними бляшками. Так само цей вірус, він поражав внутрішню оболонку ендотелії, і внаслідок цього йшли такі зміни.
І для того ми погано тільки в тому, що ми все то пройшли емпіричним шляхом, методом проб.
Віктор Степанович, я хочу, щоб ми так узагальнили наш розговор. Ось якщо вважати, що людство змінилося завдяки новим технологіям, завдяки вакцинації, все інше. Як ви вважаєте, пандемій попереду в нас більше чи менше? За останні, ось, за останні роки ми бачили, була пандемія свинячого грипу, птичого грипу, ковід дев'ятнадцять. Можливо, кожні десять років чи п'ять років в нас постійно щось буде виникати?
Будуть виникати нові захворювання, вони будуть, чим далі, вони менше будуть масові, на мою думку, тому що людство не стоїть вперед і будуть вакцини і так далі. І ми, якщо візьмемо іспанка в сімнадцятому році чи в дев'ятсотих роках, так скажемо, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, а в нас тут, ну, в принципі, незрівняно.
Так, так, на початку двадцятого. Угу.
Розумієте, чим далі, тим люди будуть знаходити винаходи інші інші. Е, чи буде воно такою сенсацією? Звичайно, що буде. Люди все життя хотіли явищ, бенкетів і так далі.
Тобто захворювання – це явище, це...
Римська імперія, Колізей, бій гладіаторів хотілося. І вони показували вбивати. І зараз люди теж хочуть бачити сенсації, що хтось десь там.
Але не ми. Хтось десь, але не ми.
Але не ми. Так. І зараз ми це відчули. Ми раніше...
До речі, до речі, міцний імунітет, до кого ми все прагнемо, він може стати запобіжником ось таких пандемій у народів, які все ж таки якось дбають про здоров'я.
Імунітет – це поняття об'ємне. І не тільки сам імунітет і здатність наших лейкоцитів нас захищати, але й здатність наших тканин переносити легше гіпоксію і інші навантаження. Для того вони мусять бути треновані. М'язи, чого ростуть в людей, які займаються бодібілдингом, у них м'язи ростуть чого? Вони їх рвуть. При навантаженнях міоцити розриваються і зростають, не розриваються, зростаються, вони перерозтягуються. Для них то постійний стрес.
Та в нас стресу <laughs> більш ніж завгодно.
І вони ростуть. І ті м'язи здатні виживати.
Угу.
Людина, яка багато працює, вона може цілий день йти і рубати там дрова, чи ще щось, чи щось, цілий день працювати. Людина, яка не здатна, м'язи не можуть, нема харчування, м'язи не можуть працювати. Для того, для того людина повинна постійно рухатись. Постійно. Зараз урбанізація, зараз ці питання, ми не рухаємося. Ми перейшли на харчування хижаків?
М'ясо.
Ми м'ясо. Причому неважно яке. Неважно, що основне м'ясо. Воно називатися має. І чим воно там червоніше і так далі, тим краще. Мало хто з людей. Зараз, після пандемії, трошки мало хто почав дивитися, яке це м'ясо, з чого це м'ясо. Крім того, ми, щоб забезпечити людей м'ясом і так далі, і продуктами, ми, ми, ми вимушені і ми йдемо до того, щоб мало вкладати і багато витягувати. Тобто ми курочка знеслася, і ми її раз через сорок два дні зарізали, бо виліз бройлер, він же має два кілограми.
На гормонах він швидко зростає.
Гормони, антибіотики стимулюють, стимулюють синтез білка, тобто синтез м'язів.
Угу.
І та курочка виходить така, якби вона в зал ходила, качалася. Розумієте?
А, а, а для нас, які її вживають?
Але ж ті антибо-, антибіотики і ті гормони, вибачте, вони ж вони в м'ясі є, і ми їх вживаємо.
Ось.
І якщо ми подивимося, домашня курка, яка росла ціле літо, і ми її там в жовтні чи листопаді кинули в бульйон, так скажемо, той бульйон пахне на всю хату, на всю квартиру. Сьогоднішнім трошки інакше. На жаль, це теж той недостаток технологій, який у нас є.
Тобто нові технології впливають на нас, скажімо, по-різному.
Так.
Тобто, з одного боку, ми стаємо більш адаптивні, а з іншого боку, більш слабкіші.